Вітаю вас, шановні друзі, на відеоканалі Viktor Pro. Також вітаю з закінченням року. Сьогодні, як день останній, тридцять перше число грудня дві тисячі двадцять третій рік. Ну і що ж, вітаю вас з наступаючим новим роком. Хай він принесе нам перемогу, радість, мир, здоров'я і, звісно, наснагу для праці на майбутнє. А ще нам працювати, а працювати. Друзі мої, да, далі що я буду казати? Зразу до діла, по ділу. В цьому році це останнє вже відео буде. Ось, але воно досить буде цікаво для тих, хто інтересується бджолами варроатолерантними. Ну, в побуту на їх кажуть, що вон то лінія варроатолеранц. Ну, на самому ділі, я вам скажу так, відбираються різні, від різних, умовно кажучи, ліній бджіл або бджоломаток, з ними ведуть роботу, і основна е, робота проводиться в Кірхайні, тобто в Німеччині. І вже звідти матеріал попадає до різних. Їх є свій облітник кірхайновський на Норденаї, на острові. Звісно, там велика кількість маток облітується, і важливо з того всього вибрати е, саме краще. По, по своєму, якби скажу, що декілька, ну, років п'ять-шість назад, а то й, мабуть, більш, коли починав я з варроатолерансом, робив такі, якби декілька років е, по, ну, практикував, не оброблюючи від кліща. Чи на той час кліщ не такий був, чи то е, роки не такі були. Ну, два роки підряд їм нічого не робилося. Хоча через дві зими, вже коли ту ж саму сім'ю або ті самі сім'ї, які були, з тими самими матками не замінював, е, вони трошки просядали. Ось на теперішній час, зважаючи, що е, в окрузі проблеми і з обробками бджіл, зараз бджола пропадає, багато хто каже, сім'ї прямо сипляться. Не варто не тільки на кліща гнать, те, що він такий поганий, що з'їдає пасіки. Дивіться, чим ми обробляємо, які то ті акарицидні обробітки проходять, і чим проходять, і як. Чи впору ми підготовлюємо бджіл до зимівлі, чи ні. Друзі, тому, ну, варіант такий є, що все ж таки, які б ті бджоли золоті не були, у вас на пасіці, бережімо їх і добре доглядаємо них, незважаючи, чи варроатолерантний, чи ні, робимо впору обробіток бджіл від кліща, і це вам буде впору зроблене на користь. Ну, друга справа, що, як кажуть, є кальберт або е, іде е, голковий тест, це, ну, санітарія в гнізді має бути перевірена. А не так, що як вулик відкривають, а там молі більше, ніж бджіл, і, і сміття всякого і тому подібне. І розплід, як не хваляться, ну чим хвалиться, як не гнильцьовий, то крейдяний розплід, ну аскофероз. Розумієте? Ще я роз... Аскофероз, ще, між іншим, розділяли раніше на крейдяний розплід. Він як крейда був білий, а е, аскофероз, то він такий е, з відтінком. Ну, це теж не мені зараз воно не цікаво. До чого я веду? До чого веду? Щоб вам було цікаво. Маю показати вам родоначальницю, архівне відео, там вложу я це і подивитися. Е, ВТшка, як іде вона в зиму, звісно, і дочки, внучки вже в мене є від них. Але ж, оте, що зараз зимує, те, що я залишив на слідуючий рік дві тисячі двадцять четвертий на батьківську групу, щоб використовувати в селекції, я їх також зараз трошки покажу. І далі ми перейдемо до закінчення відео на те є архівне. І ви побачите, якою силою йде і яка вона та є бджола варроатолерантна. Добре, коротенько переходимо і показуємо, яка в нас зараз йде зимівля. Яка сила сім'ї, а це ВТшки, тобто вже мої дочки, які запущені в роботу для того, щоб використовувати як батьківські. На дворі не пам'ятаю, що шість чи сім тепла, вони, звісно, що розійшлися, але по краю бачите, що ну не до кінця. Клуб є, звісно, але не такі. З цієї сторони покажи трошки. А, вони на цю сторону перебрались. О, на меду. Ось, є, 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 є. Так, одне показали. Це варіант чотири А. Тобто від матки родоначальниці, селекційної матки, беруться дочки. О, тут загуділи, а загуділи. Коротше, трошки покажу теж, дивись. Видно, да? Цю сторону теж покаж. Ось сюди, о, покажи. О. Все, все, закриваю. Не будемо ми їх ворушити. Вітер на вулиці такий, бджола не літає. Хоч на ці пару день останніх передають вроді. Щось там має потепліти ще крепше. Оу. Добре, відкриваю. А що тебе? Ну, хлопці, такі бодрячком бджола, дивіться.
Бджола бодрячком. Не буду зачіпати, перейшли вони в активну фазу. Не через те, що в них там є розплід, а через те, що в них потепління. Ну що, переглянули коротенько. І коротенько ще до кінця подивимося архівне відео, яке було е, ну, для того, щоб підготувати бджіл зиму, якої вони будуть йти сили. А на цьому все, поїхали туди. Що ж то є за бджола така карніка варроатолеранц? Адже ми знаємо, що є різні лінії. Хоч в цю пору їх називають лініями, але не завжди воно так є, адже карніка європейська вже перемішана між собою. Добре, тоді говоримо, що карніка лінія варроатолеранц має високу стійкість і опір до поразки від кліща варроа якобсоні та варроа деструктор. І краще б, мабуть, було б сказати, що карніка варроатолеранц є толерантна або терпима до кліща варроа якобсоні, або, як кажуть, варроа деструктор. Адже ж варроатоз – це є справжнім лихом для бджільницьких господарств, а його ж викликає кліщ варроа. Ось і завдяки виконавчій великій селекційній роботі німецькими та австрійськими ученими-селекціонерами та матководами вдалося й вивести таку лінію карніки, яка ефективно може протистояти цьому паразиту. Адже такі бджоли варті уваги і, мабуть, то в таких бджіл вложували не одну копійку і не одне, <clears throat> не один час для його вивчення і якби виділення тих чи інших бджолородин, які стійкі або толерантні до кліща варроа, який їм не на заваді для розмноження, для принесення меду, взагалі для життєвого циклу. Переваги лінії варроатолеранц, ну, якби висока продуктивність, швидке нарощування бджолородин, знижена схильність до роїння, вона зведена до мінімуму, хоча це так також умовно, все це губиться в першому або в другому поколінні на безконтрольованому обліту.
Незлобливість, економне поглинання їжі або ж у зимовий період корм бережливо відноситься до нього і споживають дуже мало. Щодо бджоломаток, то є висока плідність їх, пізні терміни припинення червіння, хоча в теперішній час ми спостерігаємо на багатьох пасіках такі моменти по пізньому розплоду, і це не тільки відноситься до карніки. Щодо даної бджолородини, то наглядно можете бачити, що після заміни бджоли на осінній період під час цвітіння золотарника бджола замінилася, піднесли вони щось і собі в зимівлю, що можна було б і не закормлювати. А на цьому кормі, який є, можна наглядно побачити, що бджола може спокійно зимувати. Характерно для карніки, звісно, тая корона, яка знаходиться зверху, тобто медовий той пояс, який обмежує бджолу зверхом. Тобто вона е, не, від непотрібних дій сама себе і ізольовує. Компактна зимівля, тобто клуби бджіл, які є у ветешки, вони дозволяють компактно зимувати, економно використовувати корм, як я вже казав. І, звісно, при такій силі сім'ї, ось наглядно можна бачити, що і розплід ще в ту пору є, але це осінній період, активний, приноситься ще вдосталь пилку і бджола в активному стані. Ось, ну, це ж характерно, це ж карніка, що що тут скажеш. І меду є, і розплід є. Ось, якогось такого над, над я ще нічого не побачив в оригінальних бджоломатках селекційних, але ж результатом задоволений. Так що, так, маючи таку кількість рамок із медом, бджолою, маючи кількість таку рамок обсядання, звісно, в зиму вони пішли не з такою кількістю бджоли, а рамок було менше трошки, але можна сказати вже на показ, бачачи, яка та бджола зимова фактично. Ну і на ваш розгляд ось і маточка, яка бігає.
Ось. Від неї було виведено енна кількість дочок, а в тих дочках її є вже свої дочки, тобто цієї внучки матки. Ось. Група зосереджена на те, щоб використовувати як батьківські. Дуже добре впливає в поколіннях, особливо в поєднанні між австрійським матеріалом Пернера, Пюльцеля і як батьківський іменно оце на варроатолеранц. На даний період часу в нас є якби виділена знову ж група від одних і ще від інших материнок, які будуть працювати в сезоні двадцять двадцять чотири як батьківська, а також ті, що пройшли селекційний відбір, тобто тестування, і вже видно, чого вони варті, також будуть задіяні виведення бджоломаток, і ці бджоломатки в подальшому будуть як використані на пасіці, так і в селекційній слідуючій тестовій групі. Так що, ось, друзі, так. Я думаю, вам було цікаво. А раз цікаво, ставимо лайки, підписуємося на відеоканал і, звісно, до слідуючих зустрічей. Всім до побачення. Пока-пока.